Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз гріємо машину. Нащо ми гріємо, коли на вулиці плюс? Тому що ми любимо дизель і користуємося, користуємося ним з любов'ю. Отут така гумова є штука, товста гума. Не можемо підлізти і зняти бінокль, так, знімачем. Зараз трішечки дам назад, щоб просто підняти на колесі, на вінці, так, ведучки гусянку, трішечки підняти, щоб зняти бінокль, і будемо їхати назад. Чому? Тому що, нагадую, не так давно дав Господь вперше розути машину, і це чудово, бо це нам показало, що той інструмент, що ми маємо, він непридатний для цієї роботи. Ми поскручували голови, замовили нові і чудово працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.